Перш ніж чпікатися від свого чоловіка на стороні, дівочки, треба подумати про наслідки. <laughs> Про наслідки не тільки для себе, але й для свого коханця і для свого чоловіка. Тому що героїня цього фільму, про який я зараз вам розповім, не подумала про наслідки, і все закінчилося так, як закінчилося. Привіт, це Кіномамка, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми, серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво, став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші сто тисяч на цьому аккаунті, а також більше цікавинок і е, кіноновинок я виставляю у себе в сторіс в інсті. Цей фільм дуже старий, він, якщо я не помиляюся, дві тисячі другого року, і я його просто обожнюю. І називається він «Невірна». Так про що ж цей фільм? Цей фільм про те, як жила собі подружня пара, нікого не чіпали, <laughs> жили собі своїм звичайним життям, і тут в один вітряний день е, дружинонька, яку звали Коні, вона їде в місто, вони жили десь за містом, десь дуже-дуже далеко. Вона їде в місто для того, щоб скупитися там сину на день народження, якісь там подаруночки і ще щось. І було дуже-дуже вітряно, і її вітер збиває з ніг, і вона падає. Уявляєте? <laughs> Падає на красивого чоловіка, на француза. Боже, <laughs> де б собі так упасти. Ну і як завжди, пішло-поїхало. Він запрошує її до себе додому, вона так нехотя, нехотя піднімається, потім нехотя ще два рази до нього приїжджає і починається оця канітель. Ну і врешті-решт, коротше, все, чим закінчилося, те, тим і закінчилося. Спойлерити не буду, дивіться, хто вже дивився, напишіть в коментарях, як вам, хто ще не дивився, подивіться. Подивіться. Це мій улюблений фільм, до речі, з Річардом Гіром. Я вважаю, що він класний актор і прикольний чувак.